Заспів. Леся Українка. Південний краю, як тепер далеко лежиш від мене ти, за горами крутими, за долами розлогими, за морем, що вже тепер туманами густими укрилося бурливе. Та не страшно моїм думкам осінньої негоди на Чорнім морі, швидше тої чайки вони перелетять за темні води. Вони перелетять у ту країну, де небо ще синіє, як весняне, де виноград в долині зеленіє, де грає сонця проміння кохане. Туди мої думки полинуть швидко і привітають ту ясну країну, де прожила я не одну днину, а не була щаслива й на годину. Та я за те докірливого слова тобі не кину сторону прекрасна. Не винна ти, що я не маю долі, не винна ти, що я така нещасна.